Водночас в Угорщині заявили, що не заарештовуватимуть Путіна у разі його приїзду до країни. Угорщина підписала та ратифікувала Римський статут. Голова апарату прем'єр-міністра Угорщини Гергелі Гуляш зазначив, що Угорщина формально схвалила статут, але не змінила законодавство для його впровадження. Детальніше читайте на нашому сайті Ukraine World News. Отже, тема ордеру на арешт Путіна була актуальною в Угорщині цього тижня. Про ситуацію в Будапешті і про інші заяви почуємо від нашої кореспондентки в Угорщині Олени Клюско. Доброго дня, Олена.
Вітаю вас. Ну і так, в Угорщині днями заявило про те, що не арештують Путіна, якщо він приїде сюди з політичним візитом. Про це повідомив голова адміністрації Віктора Орбана Гергей Гуяш. Ну, власне, це все відбувається через те, що, не дивлячись на те, що Угорщина підписала і ратифікувала Римський статут, вона і досі не адаптувала цей процес під свою правоохоронну систему. І це не дивно, адже вже останні декілька років Європейський Союз вимагає, власне, від Угорщини реформи правоохоронної системи. Але, як то кажуть, воз і нині там, тому що досі цього всього не відбулося. І зараз угорська правоохоронна система от навіть в цьому питанні не може взаємодіяти з країнами-членами Євросоюзу та з країнами-партнерами і працювати з ними, скажімо так, злажено та на одному рівні. Крім того, Гергей Гуяш сказав про те, що таким вчинком можна призвести до ескалації конфлікту. Це була його особиста думка, яку він озвучив під час брифінгу. І також він повідомив про те, що частина депутатів в парламенті не підтримують таке рішення. Звичайно, можемо припустити, що здебільшого мова йде про правлячу партію Фідес, якою, власне, керує Віктор Орбан. Однак вже зараз експерти прогнозують, що таке рішення Угорщини в випадку, коли Путін приїде сюди і не буде арешт, буде мати дуже тяжкі наслідки для країни. По-перше, мова йде про те, що тоді ЄС може скласти санкції на Угорщині, а також вдатися до так званої політики ігнорування і змінити механізми прийняття рішень, коли просто на рішення Угорщини будуть його не брати на увагу та будуть його не зважати на нього. Однак це не єдина топ-тема, яку зараз обговорюють в Угорщині. Днями на сайті Міністерства закордонних справ країни з'явилося повідомлення про те, що Угорщина не підтримує кроки України до Євросоюзу та НАТО. Там свою поведінку пояснило тим, що на Закарпатті порушують в Україні, на Закарпатті порушують права етнічних угорців. Мова йде про 99 шкіл, які зараз опинилися на грані закриття за інформацією Міністерства закордонних справ, це угорські школи. І противовагу вони приводять той приклад, що 1300 шкіл в Україні прийняли до себе дітей, які рятуються від війни, знайшли прихисток тут в Угорщині. Але наскільки порівнювати Коректно дуже так важко сказати, тому що в цих 99 школах навчаються громадяни України, а в цих 1300 школах навчаються діти, які є тимчасовими переселенцями і згодом все одно повернуться додому. Крім того, угорська освітня система ніяк не адаптована до тих дітей, тому що тут немає інтеграційних класів для українців чи якогось певного освітнього процесу на українській мові. Весь освітній процес відбувається лише на угорській мові. І для дітей, просто для українців є ще декілька, скажімо так, додаткових занять, аби вони могли швидше інтегруватися. Тож також зараз більшість вважають, що порівнювати ці процеси некоректно, вибачте. Тож таке новини маємо на даний час, і якщо будемо знати більше, обов'язково повідомимо вам.
Дякую тобі, Альона. Я нагадую, що зараз з нами на зв'язку була Альона Клюско, кореспондент, яка знаходиться в Угорщині, в Будапешті, та розповідала нам про ситуацію, яка складається в Угорщині, політичну відношення політичних еліт до диктатора Володимира Путіна.